Дашо, крапай! Просто крапай сюди. Взагалі.
Мій партнер дуже погано викручував, насправді. Якось так, і як пестунчик, я не знаю.
Ну, я намагався і вижимати. Ну, блін. Мені було настільки холодно, що я думав, що я просто втрачу свідомість, чесно.
Денис, ти пролив воду.
Вітер заважає.
Я заходжу в воду і просто страшно ударяюся об якийсь велетенський камінь коліном дуже сильно. Я дуже рідко плачу, дуже рідко. А це просто фізично стало боляче, тим паче, що у мене на цьому коліні травма була до цього, я порвала зв'язку.
Що сталося?
Я дивлюсь, на неї щось на нозі її, аж, ну, може, якась, може, камушек щось.
Вона поранилася.
Ох, почуття гумору Дениса.
Ну, я коли зрозумів, що це реально кров, ну, мене почало труханити ще більше.
Ну, ми не все вичавлюємо, розумієш? Багато води залишається в тобі.
Денисе, може, вона хоче зараз почути інші слова? Про те, що вона молодець.
Та супер просто!
Добре, ти вже ні робиш, допоможи хоча б словами. Тобто це важливо сказати, ну ж, бо ти зможеш, ти найкраще.
Не той, напевно, час був, щоб проговорювати ці емоції. Не виходило словами. Ну, у мене відмерзло все.
Даша, ти як?
Та подивіться на мене, як я.
А можна зупинити це? У людини нога болить.
Звісно.
Ні, я дійду до кінця.
Шкода було дуже Дашу. Це дівчина, якій боляче.
Може ж мовиш її зупинитися? Серйозно.
Вона така, що вона не зупиниться.
Візьми мене за руку і скажи, ти не будеш тут більше продовжувати. Не треба тобі ж так боляче. Все, зав'язуй, виходь. Що ж, <laughs> добре. Поговорили добре. Дякую за турботу, все нормально. Так, всього найкращого.
Забирай.
Даша, молодець, молодець, молодець.
У мене реально дуже коліно болить, я не можу. Я чомусь ще зробила вигляд, що думаю. Хоча взагалі зовсім, зовсім не думала. Нехай буде так.
Будемо підводити підсумки.
На жаль, Даша, в тебе жодного балу, але я хочу тебе підтримати. Ти не зупинилася. Даша, ти герой, ти герой. Ти молодець. Зараз оброблять ранку.
Я взагалі не знаю, як я витягла це, і, ну, така не дуже приємна ситуація, і від цього образливо.
Аню, в тебе дві вірні відповіді. Я тебе вітаю.
Наша трійка була дуже сильною.
Поїхали! Давай!
Вперед!
Кирило придумав стратегію. Почнемо з цього.
Я давив по діагоналі. Найбільша площа покриття.
І ротом.
Марк, звісно, це взагалі. Як сказати, він починає кусати цю губку. Я думаю, господи, <laughs> зупинися.
Можливо, десь схитрував, тому що я спльовував воду разом із слиною. Тобто чаша наповнювалася значно швидше.
Коли я намагався вичавити просто зі Стели всю воду, вона потрапляла мимо тазика цього залізного. А потім, коли я переливав з тазика, там виходило так мало води, що я хотів узяти цей тазик, піти і самому його наповнити.
Ну ж, бо ти зможеш.
Є, діставай!
Біжи.
Коли я вирвалася вперед, просто вже заспокоїлася, уже найстрашніше позаду. Мені здається, для багатьох найстрашніше було ось ці кубики.
О, господи. Так.
Рахую все від народження Ісуса Христа. Я трохи переживав. Якщо згадати, вона мене дуже розчарувала тим, що перший день, коли падала в акваріум з цими вужами, вуграми, вона не дала жодної правильної відповіді. Ось у якихось звивистих, у таких загальновідомих, значимих для всіх людей відповідях вона поки не сильна.
Стела, Віталік, давайте, ви майже впоралися.
Давай, забирай.
Кубики? Я взагалі не могла думати. Воно у мене вже мутніло в очах.
Ти зробила це, Стела! Молодець! Підраховуємо.
Стела, в тебе, на жаль, немає правильних відповідей, але ти молодець.
Так, дякую. Ну, ви мені, звісно, вибачте, але це... Я себе ніколи не вважала і не буду вважати дурною. Я досить розумна і по-своєму мудра людина. Тому...
Я вважаю, що це випробування мимо. Я про нього забуваю, його не було. Починається все з чистого аркуша.
Аню, в тебе 6 правильних відповідей, я тебе вітаю.
Загалом можна було і 8.
Настя, в тебе 5.
Марку, одного не вистачило.
Вона дуже класно впоралася, несподівано добре.
Що ж, недооцінюй мене завжди. Не розуміє свого щастя.
Може, раз на рік і палиця стріляє. Сьогодні Настя так проявилася, а далі, може, знову тупитиме.
Молодці. Ось так.
В мене гарні новини, все позаду.
Ура!
Було дуже круто. Як вам це випробування?
Дуже складно.
Мені справді було дуже важко, але зараз, коли я дивлюся назад, я розумію, що я це подолала. Навіть є гордість за себе, що я це пройшла.
Вона у всіх є.
Але ми єдина пара, якій вдалося вийти сухими з води.
Так, але за це ви нічого не отримаєте. Дуже сподіваюся, що ви зможете порозумітися до завтрашнього голосування. Так, Аню, Кирило, ви отримуєте тотем. Я вас вітаю! Підходьте, будь ласка, Кирило, Аню. Це дуже гарна робота в команді. Продовжуйте в тому ж дусі. Цього тижня ви у безпеці. Проти Ані та Кирила голосувати не можна.
Я люблю перемагати, я щаслива. Взагалі, яка я красуня.